Всім доброго, гарного, мирного ранку. Сьогодні ми з вами не будемо нічого готувати. Сьогодні ми просто вип'ємо філіжанку кави і передивимося мої луки, які я підготувала, які я скомпонувала, отримавши посилку з Тему, так як я обіцяла, я покажу, що з цього вийшло. А ще деякі образи із моїх попередніх покупок, це де я купляла спідницю, де я купляла леопардову блузку. Тобто період леопардової гарячки, лихоманки настав, тож подивимося, що з цього вийшло. Заварюйте собі каву, чай, приєднуйтесь до мене і давайте переглянемо те, що з цього вийшло. Сподіваюсь на ваші коментарі, на ваші зауваження, на ваші подобайки, на ваші підписки. Тож гарного перегляду! Будьте зі мною, залишайтесь на нашому каналі Любов Анатолій. Анатолій, як завжди, працює, Анатолій трудолюбива людина. Тож хтось у сім'ї має бути трудягою, а хтось має бути транжирою, тобто це я. Тож всім гарних переглядів. Ну що ж, поїхали. Ось такий образ склала я із паском, який має тваринний принт леопард і окуляри з леопардовою, леопардовим принтом. Так, біла майка, білі брюки, білі джинси, вірніше, білі кросовки. Це виглядає так. Підкреслює талію, чи то натяк на те, що вона ця талія є. Можемо взяти хустку. Але ж ніхто не буде ходити у цій майці, тому що я в тому віці, що вже треба трішечки прикривати плечі. Тому ось і згодилася блузка із леопардовим принтом. Вона м'якенька. Ви бачите, яка в неї, який в неї крій? Ззаді вона подовжена, спереді вона трішки коротша. Прикриває все, що хочеться прикрити, але можна її підв'язати на вузол, як носять зараз молодь. І блузка виглядає вже зовсім по-іншому. Видно пасок з леопардовим принтом, окуляри з принтом. Я думаю, що не забагато тут леопарда. Все гармонично, все чудово. Пасок підкреслює талію. Я так думаю, що вона в мене ще збереглася в мої роки. А це вже ми змінили. Я одягла другу майку. Майка кольору шоколад. Е, прицепила прикрасу, яку я, до речі, теж купила на Тему. Це така прикраса. Так, це вже без прикраси, але вона вже зовсім по-іншому виглядає. Розумієте, колір майки геть міняє образ. Все залишилося так, тільки змінився колір білої майки на шоколадний. Точно так же ми її можемо пов'язати на талії, підкреслити бедра. Ось в такому вигляді урівноважені плечі і урівноважені бедра. Фігура стає більш стрункішою. Тож, якщо вам сподобались мої луки, ставте лайки, пишіть коментарі, заходьте на мій канал, продовження буде в наступному відео. В наступному відео я вам покажу, як я обіграла е, свій леопард, але вже спідницями. Тут я вже вам покажу свої туфлі, своє взуття. Тож, до зустрічі на моєму каналі.